Паблік Ток. Ток, ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Паблік Ток.
Щосуботи о вісімнадцятій.
Вбивство дітей як інструмент тиску на суспільство або найуспішніша інформаційно-психологічно-ракетна операція ер еф. Олександре,
Марія?
поговоримо?
Обов'язково. Ти маєш на увазі, я так розумію, удар по Охматдиту і... і е...
Я маю на увазі загалом ракетну атаку восьмого липня двадцять четвертого року, бо вдарили вони не лише по Охматдиту, а й по житлових будинках, і не лише по Києву, а й ще по кількох містах України. І, на мою думку, ця ракетна атака стала кульмінацією заздалегідь і добре підготовленої кампанії, скажімо так, мир за будь-яку ціну, яку просувають зараз росіяни, активно просувають. Ми з тобою говорили про це в попередньому випуску, якщо я не помиляюся, і, і цей випуск був ще до ракетної атаки восьмого липня, тобто вони кілька місяців, як на мене, готували-готували, і потім вдарили ракетами, і того ж дня українські соцмережі сколихнула хвиля.
Угу.
Певні блогери з тисячними і навіть мільйонними аудиторіями в день цього масованого обстрілу стали транслювати цілком проросійські меседжі і
І якось синхронно і синхронно і дуже, дуже однакові такі мир, мирні, я так розумію, мирні ініціативи.
синхронно, одночасно поступитися територіями, аби запанував мир, пропонували вони, звинувачували замість ворога владу в тому, що начебто влада не вміє домовлятися. І, окрім блогерів, це зробили щонайменше двоє народних депутатів. Це те, що я побачила два прізвища і їхні висловлювання з цього приводу того дня. Отже, пропоную сьогодні розібратися, як відреагувало суспільство на цю хвилю і чому взагалі така спецоперація Росії стала можливою.
Ну, тоді почнемо. Паблік Ток.
Росіяни, як завжди, намацали проблему в українському суспільстві, реальну проблему. Суть ІПСО, нагадаю, в тому, що це реальні проблеми в кожному суспільстві, в кожній країні вони є, але...
Можна я метафору підберу?
Давай.
Це вставити пальця в рану і не давати їй зажити, так її роз... постійно її колупати, колупати, колупати. Правильно? Як тобі? Як тобі моя метафора?
Ну, має право на життя твоя метафора, але мені здається, що тут радше йдеться про те, що суть ІПСО в тому, щоби ми, як суспільство, на певну проблему в нашому суспільстві подивилися під викривленим таким кутом, з викривленою оптикою, подивилися, нам зміщують акценти. Ну, тобто, винні ми в тому, що нас гвалтують, а не вони, і, ну, і так далі, і так далі. Але проблема є. Як на мене, проблема ця називається прірва в суспільстві, що е, наростає м, цього року, за моїми власними спостереженнями, ця прірва між цивільними та е, військовими і всіми тими, хто дотичний до війни, я маю на увазі волонтерів там, і так далі, і так далі. Тобто нерозуміння цих, скажімо так, ну, якщо дуже грубо, дві категорії, і непорозуміння між ними все більше зростає. Люди, які воюють чи десять років, чи то від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, їхні сім'ї, їхні волонтери і люди, які не були ніколи на Сході, не уявляють, що це, як це і чому це. І от на цьому непорозумінні, як на мене, росіяни і зіграли, і вчергове домоглися цією спецоперацією чергового розділу суспільства, розсваривши на такі дві умовні категорії українців, на так званих голубів миру, так називаємо інфлюенсерів, які закликали до миру за будь-яку ціну, і на, ну, скажімо так, яструбів війни.
Угу.
Тобто, ну, начебто одна категорія суспільства хоче начебто продовження війни, хоча насправді ніхто не хоче продовження війни.
Але складається таке враження, що є в нас...
Начебто так, вони, з їхніх слів так виходить, що начебто от ви такі.
Вам, вам вигідна війна, ви
І саме так вони і кажуть, що владі вигідна війна, це гроші, вони заробляють, військовим вигідна війна, бо вони себе не бачать в мирному житті, бо вони, їм подобаються оці стрілялки.
заробляють на війні. Вони вже, вони вже люди війни, все.
Так, так, так. Ну, тобто, оце все одна, одна категорія, а інша категорія – це от Ми, голуби миру, ми закликаємо до ефемерного такого миру, не потрібні нам вже ті кордони дев'яносто першого року, якщо ми платимо за це дитячими життями.
Там не так, там було навіть е, формулювання було: українцям вже не потрібні кордони дев'яносто першого року. Одна блогерка, по-моєму, це Настя Умка, сказала так. Ну, ми ще її послухаємо.
Та ні, давай просто, давай просто цитувати.
З кого ми почнемо?
Отже, ну, будемо перераховувати, їх насправді було багато, цих блогерів, інфлюенсерів. Ну, те, що встигли наскрінити ми. Блогерка Настя Омка, я дізналася про неї, чесно кажу, того дня в день атаки, бо не підписана, як і на більшість, кого ми тут сьогодні будемо згадувати, але підписники мені в Instagram надіслали її сторіс зі словами «подивіться, що вона несе».
У неї трохи більше шістсот тисяч підписників, якщо що.
Отже, що в неї там в профілі написано, Олександр, як вона себе позиціонує?
Позиціонує, говорять, що я мотивую. Це так не є.
Моя родина перемогла в проєкті «Моя суперродина».
Ну, давайте.
шістсот вісім тисяч підписників.
Трошки, трошки Насті Умки.
Отже, що Настя нам...
Це вона їде в машині, так, у темних окулярах. І, ну, є такий жанр, жанр лайфстайл-блогерства, коли ти їдеш за кермом і е, щось, якісь свої думки з якогось приводу е, терміново маєш повідомити суспільству.
Від сьогоднішніх новин я не те, що в шоці, я просто ах. Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно йти життів людей, щоб це все зупинилося? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові: коли це, бля, все закінчиться?
Ну, ти чула, так? Е,
<laughs> Я ще й бачила.
і бачила, ну, я, щоб усе закінчилося, оці...
Я хочу просто жити. Саме розсосалося.
Тут взагалі от, майже всі вони говорять загальними фразами. Закінчилося, ніби воно може саме закінчитися, розсосалося, закінчилося, хочеться, щоб оце все, що все, ну називайте речі своїми іменами, називай, хто у нас агресор, хто на кого напав, звідки ракета ця прилетіла по лікарні.
Угу.
От це окремий, взагалі, окремий жанр, це як, як ці люди розповідають, як вони хочуть, щоб оце все закінчилося.
Угу. Далі, є в нас Олександр Волошин. Я бачила його в Ютубі, не підписана,
Це просто зірка інстаграмінга українського.
але знаю, знаю таку інформацію, що начебто він є одним з найвисокооплачуваніших українських блогерів, і що начебто саме він має найвищі розцінки за рекламу в своєму блозі. В нього там один мільйон читачів.
Підписники.
Російською мовою написано Волошин Олександр. В біопрофілі вказано «Оплата курса, деньги не спят».
Що б це не значило?
<laughs> От, і, коротше, і знаєш, що я ще помітила? Що всі ці блогери з такими величезними аудиторіями після цього скандалу позакривали сторінки, зробили їх приватними, тобто вже не відкриті профілі мають, а, ну, звісно, що для мільйонників закритий профіль – це фігня. Давай послухаємо, що там наговорив Волошин.
Ну, до речі, відео Волошина одне з найтаких, з, з найбільше сколихнуло суспільство. Він сидить в якомусь явно якомусь закладі, грає, грає музика, так у нього рука закинута прямо на голову, його ж власну голову, як от люди сидячи, отак от закидують голову, намагаюся зараз нарисувати картинку.
Напівлежить, я би сказала.
От, і він сидить і розповідає
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь, і будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони охуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому, блядь, це не робиться, с**. І мене від цього теж бомбить.
знову загальні фрази. Оце все, оце гра якась, якась гра в нього.
Та просто готовий головнокомандувач. Сидить, просто він знає, як...
Прості рішення. Так, людина сидить і з якоїсь, з якоїсь кав'ярні у, чи ресторану у Києві розповідає, дає прості рішення закінчення війни.
Та чому не можна думати? Шикарна пародія в Антона Тимошенка на нього, але це треба дивитися.
Оце все. Хто не бачив, подивіться.
По радіо це ставити сенсу немає. Далі пішли. А, Міла Бараєва, теж не знала я такої блогерки, це на Discovery.
А ми багатьох, Марія, не знали до...
<laughs> Виявляється, хоча в цієї пані двісті двадцять одна тисяча підписників, а, значить, у неї в профілі вказано, що вона mental wellness influencer латиницею.
до... Що б це не значило.
Далі написано сексологія, гештальт-коучинг, гештальт-терапія. Консультую, блог про ментальне та психосексуальне здоров'я.
Чим ми, Марія, займаємось з тобою? Бачиш, чим люди гроші заробляють? Психо, психо...
Я спробую, вона не записувала голосового сторіс, але так, спробуєш переказати нашим слухачам, там просто багато лайки, але а ми не можемо лаятися в ефірі.
Але в неї прекрасний скрін є. А я,
Це просто написана сторіс, щоб ви розуміли.
я запікаю.
Чор, чор, на чорному тлі вона просто висловилася, ця пані, гештальт-сексотерапевт, менталотерапевт, висказався.
З матюками, з, з лайкою, але вона сама себе теж запікала зірочками. Я не розумію. Якщо ти пишеш матюки, вже пиши їх.
Ски. Як же ж за ли <laughs> це просто неможливо витримувати. Припиніть вже це нарешті мені по як, аби діти більше не вмирали від ваших йоп політичних ігрищ.
Це
Ну, такий кінець, кінець.
політичні ігрища і припиніть вже це. Що це?
Так і хто припинив?
Гештальт-терапію це.
Так а хто припиніть? Ну, ти до кого звертаєшся?
Ну, от, от.
Особисто до Зеленського, особисто до Путіна. До кого ти звертаєшся? Звер... Ну, до, до Сирського, до, до... Хто там?
Хто припиніть?
Да, хто? Чи конкретно цей, хто що пілот російський, який ракету послав? Ти до кого?
А він же ж читає тебе, він же ж на тебе підписаний.
Я от, ми, от ти, ти помітив, я ж кажу, це більше, не знаю, більше всього мене вкурвлює і обурює оці загальні фрази.
І я ще розумію, коли російські блогери, оминаючи, і от це так-сяк, Ані Лорак всякі там, і, і росіяни намагаються ковзати жопою.
Так у них хоча б в Росії є стаття там за, за це.
Так я ж кажу, а, а, а наші українські блогери, коли вони кажуть «припиніть це», ну, максимум питань. Далі.
Паблік ток.
Мільйонниця Владислава Роговенко її звати, написала «Ненавижу власть с двух сторон и нужно ехать договариваться о мире».
Прямо, прямо яка то анархістка в нас тут появилась в...
Ну, просто no comments. No comments. Далі. Катерина Мартинко, це теж мені підписники кинули, не така велика в неї аудиторія, але а, на фотографіях з Охматдиту ця пані пише: може, вже час подумати не про кордони дев'яносто першого, а про дітей.
А,
І на іншій е, світлині з Охматдиту е, пише: отакий у Києві ранок, а ми все ще воюємо до останнього українця.
Нагадаємо з Марією, що це формулювання взагалі-то, яке лічно Путін проговорював, що і Путін, і Лавров, що, мовляв, що будуть воювати українці до останнього українця.
До останнього українця.
Ну і на солоденьке, на десерт у нас...
Секунду, маю що додати.
А, ні, вибач, додай.
Сьогодні кинула мені моя хороша знайома Олександра, яку ти знаєш, пані Анну Алхім, сторіз Алхім, значить, ще одна, значить, у нас кандидатка на посаду головнокомандувача, яка теж запостила там щось, якісь сторіси, написала: «Воюємо до, до последнього українця». Ну, з сарказмом, типа, ну, типа, продовжаємо, продовжаємо, захищаючи всю решту блогерів.
Угу.
Алхім теж це одна з найдорожчих блогерок в українському сегменті Instagram.
Ну і на солоденьке у нас Юлія Вербінець, більше відома як Юлія Верба, яка теж то одежу, то ще щось рекламує, то розповідає, як вона пішла, куди повечеряла, яку машину вона собі купила, квартиру. Але, як і всі оці, про кого ми розповідали вище, конкретно в цей момент вони всі різко зацікавилися війною, політикою і так далі. Бо Вербу В день з вогнем не шукаєш десь, допомагаючи армії, вона максимально це, як відомо, ну, комусь відомо, кому ні, обхоминає тему війни.
Оминає. Її тролили Притула з Тимошенком в своєму подкасті про те, що вона не проводить зборів, маючи таку шалену аудиторію, мільйон шістсот тисяч підписників. І я, до речі, зайшла подивитися, що вона того дня писала, і я побачила, що вона зараз на Балі, по-перше, і віщає з Балі оцю всю фігню.
Просто
По-друге, вона вагітна, вона з животиком, і, значить, вона поїхала відпочивати в Індонезію і е, пише і розказує.
світ бачить, світ бачить і нічого не робить.
Процитуй, будь ласка.
Нашу країну обкрадає наша ж влада. Гинуть діточки і люди, руйнуються долі і життя, плани і мрії. Якось воно все, і такі незадоволені смайлики. Марія, додай <laughs> що-небудь, якщо хочеш.
Я додам, що е, тут ані слова про те, хто запустив е, ракети і хто насправді е, є винуватцем, терористом і злочинцем.
Влада обкрадає. А я вважаю, що якщо
Натомість є слова про влад, влада, тобто йдеться про зміщення акцентів.
влада обкрадає, я... І йдеться ще про те, що якщо ти з такою шаленою аудиторією розповідаєш, що влада когось обкрадає, ну, приводь, значить, я, я вважаю якісь а, приклади, якщо в тебе вони є. А інакше це розмова якихось бабушок на лавочці біля під'їзду. Корупція, корупція, цю країну погубить корупція.
Public Talk. Маємо ще поговорити про те, як самі росіяни реагували на цей обстріл, як російські пропагандисти та російська влада в цей день поводилися. Я подивилася на «Інсайдері», це типу таке опозиційне російське видання, яке зробило моніторинг російських ЗМІ восьмого липня. Так от, восьмого липня російські ЗМІ не вживали слова «Охматдит». Вони повідомляли, що Росія вдарила по якихось начебто військових цілях в Україні. І восьмого липня російські глядачі і читачі могли дізнатися, про що, про які об'єкти йдеться, хіба що маючи підписки на якісь опозиційні джерела.
Ну, бо так.
Відразу ж практично після ракетної масованої атаки зет-воєнкори опублікували фото начебто з Києва і написали, що в заявлениях власти о том, что по Охматдиту ударила ракета икс сто один, не соответствует действительности, если посмотреть видео удара, которое оказалось в сети, и сравнить ракеты «Насамс» и икс сто один.
Хастон.
Х, Х сто один, вибач. Коммерсанты «Ведомості», російське видання, Почали публікувати слово «Охматдит» після того, як про це заявили в МИД России, что на детскую больницу в Киеве упала ракета западного ЗРК «Насамс».
Угу.
Лента.ру російська опублікувала новину із заголовком «В США рассказали о замалчивании фактов о падении ракеты ВСУ в Киеве». Заявление, впрочем, сделал не какой-то американский чиновник и даже не Такер Карлсон, а посол России в Вашингтоне Анатолий Антонов.
Ну і можна просто послухати елементарно, що казав Дмитрій Пєсков, прес-секретар е, Путіна.
Как Россия может продолжать утверждать, что у специальной военной операции не имеется гражданских целей?
Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удары осуществляются по объектам критической инфраструктуры, по военным целям, так или иначе, имеющим отношение к военному потенциалу режима.
Ну і е, буквально зразу ж з'явилися меми про е, антиракету. Ну, я так розумію, що Пєсков мав на увазі е, ракету П П О або П Р О, яка збиває ракети. Але, мабуть, вперше так в публічну площину вийшло таке слово, з'явилося таке слово і е, стало мемом е, відразу.
Вийшло, як завжди. Антиракета, антимір. <laughs> В Україні відбувається антимір.
Є і, і антистрана у нас тут з півночі від Харківської області знаходиться.
Паблік Ток.
Зараз нас продовжить Євген Лісічкін з Харківського антикорупційного центру, розповість нам, що ще росіяни намагалися вкидати на Харківщину цього тижня, а потім продовжимо.
Окупаційна адміністрація Харківщини, яка працює в країні-агресорці, повідомила, що після великої перерви, а саме з моменту контрнаступу Збройних сил України в області у вересні дві тисячі двадцять другого року, знову розпочалось розповсюдження пропагандистської газети на тих територіях Харківської області, які захоплені зараз. Це частина населених пунктів сел Дворічанської громади. Помітно більше також діяльність цієї квазіадміністрації почали висвітлювати загальноросійські інформаційні агенції та так звані воєнкори. Активно ворожі пропагандисти продовжують поширювати дезінформацію, що на Харківщині взагалі немає фортифікаційних споруд. Насправді це маніпуляція, бо жодне розслідування не вказувало на те, що фортифікацій немає взагалі. Інформація була лише про завищення на поставках матеріалів цін для будівництва цих оборонних, оборонних споруд та те, що вони не дуже якісні на окремих ділянках. Але росіяни продовжують мантру про те, що в Україні абсолютно все розкрадається і кожне розслідування Використовується для подібної ПСО. Після стабілізації фронту на півночі Харківщини, вдалих контрнаступальних дій Збройних сил України поблизу населених пунктів Глибоке, Стариця та у самому Вовчанську посилилась також дезінформаційна кампанія від ворога про шалені втрати України на цих напрямках, про те, що начебто не збираються, не забираються загиблі воїни та не евакуюються поранені. Жодних доказів цьому немає, а за даними Генштабу президента України, втрати на цих напрямках росіян в рази перевищують втрати України. На цьому тижні зрозуміло, що увага росіян також прикута не тільки до Харківщини, а й до дитячої лікарні Охматдит. Кількість фейків навколо ракетного удару росіян по цій лікарні зашкалює. Тут і уламки П П О, які начебто влучили, і ракета П П О від України. В той же час ООН, Служба безпеки України, авторитетний осінт-проект Bellingcat стверджують, що на Охматдит прилетіла саме російська ракета ікс сто один і було пряме влучання. Відмітились після удару по Охматдиту і відомі українські інстаграм-блогери, інфлюенсери, які почали просувати тези і звертатись до влади щодо мирних ініціатив і завершення війни будь-яким способом, бо українці вже втомились. Тут варто не забувати, що саме агресор, Росія, може завершити війну будь-якої миті, вивівши свої війська з території України і звільнивши захоплені території України.
Паблік Ток.
Дякуємо Євгену Лісічкіну з Харківського антикорупційного центру. Не буду зупинятися на тому, що і Служба безпеки України, і навіть Bellingcat виклали, опублікували докази того, що це була саме російська ракета Х сто один. Якщо захочете, ви зможете з цим ознайомитися в офіційних джерелах інформації. А от на що були спрямовані всі ці меседжі про антиракету, Піскова і так далі, і так далі. А давай послухаємо, будь ласка, позицію голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка.
Відповідно, основна ставка по ботофермах, вона робиться не тільки не на коментарі в Ютубі і в Тіктоці, як правило, вона робиться на повідомлення ботів у Фейсбуці та в X. Безпосередньо, якщо вони працюють на західну аудиторію, а вони дуже активно зараз працюють саме на західну аудиторію в цей час, намагаючись переконати Захід саме і західне суспільство, зокрема американське суспільство, що це, мовляв, наслідки надання Україні західної зброї. Що, мовляв, от якби не західна зброя ваша, то в Охматдит нічого б не влучило. Тобто це їхня робота на це інформаційне поле. В Україні вони шукають в будь-якому випадку частинку населення, яке знаєте, таке живе в інформаційному вакуумі, не має достатньо джерел отримання інформації. І от саме них, їх вони намагаються заразити цією конспірологією своєю. Якщо принаймні цій людині, яка не має достатньо джерел інформації, не знає, де брати новини, дати бодай дві-три такі конспірологічні теорії, то для неї вони можуть стати основними. І виключно навколо них вона вибудовуватиме свою позицію щодо сприйняття того чи іншого факту удару. Відповідно, така ставка росіян. Тому ми маємо працювати дзеркально, але якщо ми наше інформаційне поле втримаємо, це точно, то ми в будь-якому випадку маємо цю правду про влучання ракети Х сто один по Охматдиту заносити в російський інформаційний простір і діяти місцями дзеркально до дій росіян, тому що правила, вони не відрізняються в роботі по дезінформації саме.
Це був Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації. Ну і закінчимо ми реакціями притом суспільства і авторитетних, уважаємих, поважних людей в нашому суспільстві.
Суспільства. Наприклад, мені дуже сподобалося, як Сергій Притула з цього приводу висловився. Процитуєш?
Так звані блогери-інфлюенсери за дивним збігом обставин розпочали синхронне ниття з якимись неприхованими російськими наративами. Мені б дуже, я, я трошки скорочу, мені б дуже хотілося думати, що це випадковість, але я надто довго живу на цьому світі, щоб у це повірити.
А ще прекрасно, прекрасно висловився Сергій Стерненко. Маєш?
Так, маю це е, уривок з його відео наступного дня після удару.
Головна мета росіян – це залякати нас із вами. Головна мета росіян у даному випадку – змусити нас вимагати миру із вбивцями наших дітей. Учора саме такі тези раптово одночасно почали поширювати, наприклад, громадянин так званої Російської Федерації, колишній народний депутат України Вадим Новинський і ще досить багато різних інстаблогерів, переважно тих, які рекламують онлайн-казино. Так само скоординовано тези про те, що нам треба терміново помиритися із вбивцями українських дітей, поширили проросійські народні депутати Артем Дмитрук та Євгеній Шевченко. До чого призводить примирення із росіянами, ми вже знаємо із історичних прикладів. Це голодомор, це мобілізація у чужу армію, щоби нападати на інші країни, це репресії та терор. Тому вибір у нас тільки один – продовжувати боротися.
Ще я хотіла би процитувати Остапа Українця. Це блогер, письменник. Отже, ті, що закликають зараз до миру всякою ціною, якраз готові пожертвувати десятками і сотнями тисяч життів своїх цивільних співвітчизників, аби тільки це відбулося не в них на очах і була більш-менш тверда надія, що їх це омине. Їм байдуже, скільки українців загине насправді, якщо ці українці виглядатимуть просто як цифри, про які вони навіть не дізнаються. Це люди ладні погодитись на геноцид власного народу за примарний шанс не стати його жертвою, видавати людожерство за гуманізм вкрай по-сосійськи.
Нагадаю, що Остап Українець ще й вступив до лав Зе Ес У.
Паблік Ток.
А, ну, на цьому, я думаю, що наш час вже і, в принципі, збігає. Тут, насправді, можна говорити довго про цю спецоперацію інформаційну. Вона, я думаю, її можна годинами розбирати. Дуже багато шарів в ній. І, можливо, ми якусь програму присвятимо розбору, більш такому детальному розбору, як працюють такі спецоперації, як вона готувалася, на наш з Марією погляд. А на сьогодні, я думаю, що поки все.
До побачення.
До наступної суботи. Щасти. Паблік Ток. Ток, ток, ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Паблік Ток.
Щосуботи о вісімнадцятій.